Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, Джозеф Байден після останньої масованої атаки РФ на Україну сказав, що доручив Пентагону нарощувати військову допомогу Україні. Ось виникає питання, що ви гадаєте, яку зброю Джо Байден може надати Україні до кінця свого терміну?
О, ну, на жаль, що такі речі відбуваються наприкінці терміну. Бачите, тут залишилося менше місяця до закінчення каденції пана Байдена, і він вирішив надати велику-велику допомогу. Я б на велике щось проривне не розраховував. Маю на увазі щось там велике, ну, там авіація, додаткові.
Томагавки, до прикладу, так?
Ну, цього, звісно, не буде. Дивіться, ну, якщо ми ниряємо в сторону вже ракет, то є такий режим контролю за ракетними технологіями.
Угу.
<clears throat> Цей режим передбачає накладання обмежень на передачу іншим країнам озброєння, яке може важити 500 кілограмів вибухова частина із радіусом дії більше 300 кілометрів. Тому я на томагавки взагалі не розраховую. Ми все, що ми отримаємо, воно в радіусі до 300 кілометрів. Це і Storm Shadow, це і Атакамси. Тому тут тільки покладаємося виключно на себе. Що нам можуть передати? Ну, більше запасних частин до танків, до різної амуніції може бути, більше ракет до авіації, до протиповітряних комплексів може бути, Хамві, якісь personnel carriers, бронетранспортери якісь. Тобто це все може бути, але якісь розраховувати на проривні моменти, там, не знаю, на кшталт F-35, F-18, ну, точно не доводиться. І, на жаль, бачите, знову повертаємось тільки в кінці каденції. Звісно, по Трампу ще до кінця не зрозуміло, чи буде підтримувати він надання допомоги Україні, бо спочатку були розмови, він не підтримує передачу Україні атакамсів, але з іншої сторони він не сказав, що заборонить передачу атакамсів України. Плюс буквально пару тижнів тому заяви від нього, що він продовжуватиме надавати допомогу Україні. Тобто поки що ми знаходимося в такій сірій інформаційній зоні, нас тримають в передпокої, дамо, не дамо, дамо вам, дамо не вам, поки що до кінця не зрозуміло. Але хочеться, щоб ось цей час був використаний з максимальною ефективністю, і ми отримали максимальну кількість того, що пан Байден нам може передати.
Але от ви згадали так за Трампа, і дійсно, тоді як нам дали дозвіл на удари вглиб Росії, тоді ж були повідомлення чимало про те, що це по-любому було обговорено з Трампом, адже все-таки передача влади. Проте декілька тижнів тому Трамп робив заяви, що він вважає, що це рішення було поспішним, не треба було, і він, можливо, його перегляне, бо це ескалування конфлікту. І то з цієї точки зору цікаво почути.
Дивіться, він сказав, що йому не подобається, але він не сказав, що він його 100% скасує. Тобто, з однієї сторони, він підіграв тим, хто проти ескалації, а з іншої сторони, він залишив такий собі місточок надії для тих, хто, ну, для нас і для тих людей, які нас підтримують, що нам будуть далі допомагати. Дивіться, я більше виходжу з чого? Що поки що у пана Трампа немає всієї інформації, якою він може оперувати під час ухвалення того чи іншого рішення. Йому треба отримати, ну, пройти бюрократичні <coughs> перепони, процедури, отримати доступ до секретної інформації, ознайомитися йому, його людям, його команді з цією інформацією. Загалом налічується близько більше 10, здається, під 17 різноманітних розвідувальних органів в Сполучених Штатах. Це Міністерство внутрішньої безпеки, Центральне розвідувальне управління, розвідка сухопутна, розвідка повітряних сил. Тобто багато і багато чого. І з цими документами від цих організацій йому треба ознайомитися для того, щоб усвідомити, яка ситуація, ввійти в курс справ взагалі по Україні, по Ірану, по Китаю, по Північній Кореї, по Росії, по НАТО, по Канаді, по Мексиці. Це займає великий-великий час. Ми вже бачили його екстравагантні заяви на адресу Канади, на адресу Мексики, на адресу Гренландії. Тому, ну, я думаю, що до України він не скоро повернеться.
Гаразд, щодо ще однієї умовних заяв Байдена, чому умовних? Бо про це говорять ЗМІ, зокрема Вашингтон Пост. Вони говорять про те, що Байден до кінця своєї каденції може накласти дуже серйозні санкції проти енергетики Росії. Ну ось, знову ж таки, мені видається, що на Росії так чимало санкцій, як казали, найбільші за всю історію, но тим не менше сказати, що прямо критично від цього щось страждає в Росії, ну важко сказати, їм все одно вдається знаходити гроші на війну, проводити війну, розширяти сірий імпорт, інші країни. А що ж тоді може придумати Байден? Чи це знову ж таки якісь останні такі моменти про себе нагадати?
Ну, по-перше, ці санкції повинні були накладені бути ще в березні, там, не знаю, в квітні 22-го року. Ну, це по-доброму, по-хорошому кажуть. Зараз санкції працюють на імпорт. Тобто зробити так, щоб Російська Федерація не ввозила до себе і погнали мікроелектроніку, пральні машинки, предмети розкоші, Gucci, Prada, Louis Vuitton, Bentley, BMW. Ось в такому форматі воно працює. Зараз те, що планується ще чинною адміністрацією США, президента США, це обмежити експорт. Тобто тоді стосувалося ввезення в РФ, зараз стосується вивезення з РФ. В принципі, вже декілька місяців така тактика йде, стратегія, коли Російську Федерацію, наприклад, обрізають у експорті дорогоцінного каміння. Компанія «Алмази Росії», «Алроса», до 2022 року займала 30% світового ринку експорту дорогоцінного каміння. І зараз вона викинута взагалі. Там Ангола, Конго, Індія, вони просто викинули, сказали: чао, какао, до побачення. І до 22-го року експорт діамантів в Росії приносив 4 мільярди доларів до державного бюджету щороку. <clears throat> Зараз хочуть обмежити експорт російської нафти. Фахівці вам більш детально скажуть, яка там собівартість нафти російської, які свердловини, але з того, що я знаю, що у них там є моменти, де собівартість з працюючих свердловин там щось 10-15, 15-20 доларів, тобто вони не в накладі, але там велика складова – це податки, це логістика, і Російська Федерація, ну, відчуває на собі всі тяготи і лишення санкційної політики. Грошей більше не стає, вони змушені шукати гроші по резервах, по сусеках. І от для розуміння того, наскільки дійсно їм важко, я не кажу, що економіка зруйнувалася. Ну, вона працює в аварійному режимі, вона там тримається на соплях на соплях, але тримається. Але дивіться, на наступний рік вони собі запланували там 140 мільярдів доларів на військовий бюджет. Багато хто каже, все, капець, все пропало, стільки грошей. Ну, це те, що вони запланували. По виконанню це абсолютно інша історія. Я вам скажу, одна з граф от на ці 140 мільярдів – це 7,5 мільярдів доларів, це штрафи, які російський уряд планує накласти на все, на бізнес, на приватних людей. Тобто тільки за рахунок штрафної політики цієї зібрати з російського населення 7,5 мільярдів доларів. Це для розуміння, що ресурсів в них не так вже і багато. І от, до речі, вчергове з'являється підтвердження від російських і воєнкорів, і оглядачів. Вони кажуть так, що зупинка війни, вона може призвести до незворотніх наслідків для всієї Російської Федерації. Це як, не знаю, там, на великій швидкості зупинити автомобіль шляхом, там, не знаю, перемикання коробки передач. Це призведе до того, що просто всі шестерні будуть вилітати в різні боки. І вони визнають, що грошей на виплату всій цій армаді людей немає, ніхто платити їм ці гроші не будуть, частково їх будуть розпускати по домівках, одразу будуть різати соціалку ветеранам, і вони вже зараз прогнозують, а ми з вами про це говорили ще рік тому, вони прогнозують, що соціальна ситуація в РФ після зупинки війни буде набагато гіршою, ніж в Україні, в десятки разів.
От щодо, до речі, якби ресурсів, військових ресурсів Росії, умовно кажучи, ЗМІ з посиланням на джерела повідомляють, що 22 грудня дрони СБУ атакували і знищили склад боєприпасів на великому полігоні в Росії. А мова йде саме про полігон Кадамовський у Новочеркаську Ростовської області, що є одним із найбільших Росії загалом. Що відомо про наслідки цієї атаки?
Дивіться, по наслідках поки що достеменної інформації немає, але скажу так, в Росії є всього орієнтовно до 20 таких величезних, шалено величезних складів, ну, які мають площу декілька квадратних кілометрів, де зберігається в тому числі відкритим шляхом велика кількість боєприпасів. І попередньо до цього часу Україна знищила <clears throat> орієнтовно 3-4 ці великі склади. 3-4, бо фахівці досі там сперечаються, чи можна вважати там інші склади великими, чи вони були середніми. Але от такий склад, як Октябрьський, Солдатський, в Торопце, вони були шалено великими, і вони призвели до того, що спостерігався певний період часу просто катастрофічне зменшення кількості використання російських кабів по прифронтовим регіонам, по прикордонним регіонам. Тобто ця історія, вона має дійсно продовження, знищення складів, знищуються боєприпаси, Росія відчуває на собі їх нестачу. І от, до речі, скажу так, по артилерійським снарядам російська армія на 60% забезпечена Північною Кореєю. Тобто це зайве розуміння того, що навіть російська промисловість на поточний режим не може забезпечити російську армію тим, що їй потрібно. Тут не йдеться мова навіть про склади, йдеться мова про те, щоб виготовити і одразу передати. 60% поточно, так, поточка.
Поточне навантаження. Ну, от, оскільки ви зачепили тему КНДР, от згідно з заявою Володимира Зеленського, кількість вбитих солдат КНДР на Курщині вже перевищує 3000 осіб. Взагалі, що відомо про їхню участь у бойових діях, як їх використовує Росія?
Штурмова піхота. Давай так, Сили спеціальних операцій України знищили чергового <clears throat> російського військового з нестандартним розрізом очей. Під час його обшуку було знайдено особистий щоденник його, документи, які видані на, там, як зазвичай, тувінця, і відповідно цього щоденника з'ясувалося декілька дуже цікавих моментів, дуже цікаві.
І так, перше, там є, можна знайти в мережі, є фотографія цього щоденника, ну, це аркуш паперу в клітинку, <clears throat> і там намальовано, як треба ухилятися від українських FPV-дронів. Це дуже смішно. Це дуже
А, оце ловити на живця. Це не на печерні малюнки оці, да-да,
Так, це дуже смішно, кому цікаво, подивіться, будь ласка, це дуже смішно. По-друге, людина пише, що йому видали документи прикриття тувінця. Раз, ми про це знали, але він тут підтвердив на корейській мові своїм власним почерком. По-друге, туди відправлені <clears throat> Курськ, елітні війська, не рядові військові, елітні війська Північної Кореї. Тобто, ще раз, це не рядовий корейський шлак, це еліта корейських військ. Третє, він туди, принаймні ось один з цих вояк, поїхав у вигляді покарання. Тобто його відправили як в якості покарання за щось я не знаю, що він там зробив, але він пише, що я остаюсь преданим нашому великому там лідеру. Ну, це зрозуміло пропаганда. Тому ось такі цікаві моменти вже підмічаються. Тут вже йде розмова про те, що, можливо, буде відправлена допомога від Пхеньяну до Росії, нова партія вояк, але ми не знаємо насправді, наскільки Пхеньяна вистачить відправляти цих людей. Ми чудово розуміємо, що в Пхеньяні усвідомлюють, що там вони будуть гинути, будуть травмуватися, з ними щось треба робити. Але моє переконання, якщо вони будуть гинути швидше, ніж це собі розмалювали там в місцевому генштабі, то, припускаю, може бути цілком ймовірний такий сценарій, коли або припинять взагалі передавати людей, або будуть зменшувати кількість з формулюванням, що вони гинуть настільки швидко, що, по-перше, нам це не подобається. Ми розуміємо, що щось йде неправильно, можуть бути плітки йти, там, доходити до Китаю, до тих корейців, які їздять в Китай, і там вони зрозуміють, що ага, всі, хто поїхали в Росію, їм каюк, їх вже немає, вони вже загинули, і це може мати певні там погані наслідки для режиму. І останнє, це може спровокувати, за задумом Північної Кореї, наступ з боку півдня. Ну, уявіть собі, що корейці сидять собі в Пхеньяні і міркують, окей, ми віддали 10, 20, 30, 50 тисяч, а в цей час Південна Корея замислює проти нас велику агресію, а ми тут без людей. Це дуже неприйнятний варіант.
Ну, я, звісно, не експерт в тактиці боротьби проти FPV-дронів, ну, взагалі, от дивлячись на це, на цей живопис, мені видається, що Росія їх свідомо використовує як гарматне м'ясо.
Ну, це схоже на це. Дивіться, 2 місяці їх тримали в такому собі таборі, не випускали. Ми з вами в попередні періоди гадали, де ж вони, чого ж вони не з'являються. Я припускаю, я декілька разів казав, що, можливо, тактика була наступна.
можна порівняти зі словами, які приписують свого часу сказаному Аврааму Лінкольну, що він свого часу сказав так: якщо в мене буде 5 хвилин на те, щоб зрубати дерево, я 3 хвилини витрачу на те, щоб загострити сокиру. Можливо, Російська Федерація витратила оці ось декілька місяців на підготовку цих корейських військових, щоб потім їх масово кинути в Курськ, масово зробити великі досягнення в територіях, вибити українські війська, і до Нового року, ну, вже не виходить в них звільнити території, але суттєво-суттєво зменшити присутність України в Курській області. Ми бачили ці штурми, коли вони йдуть по полях, в шерензі. Тобто, як на мене, це такий собі жест відчаю був, якийсь акт відчаю. Вперед, от з точки А в точку Б, причому не ховаючись, пішки йдіть. От, не дійшли.
Ну, от, власне, так, тому що, ну, тисячні втрати росіян за добу – це якби не є якась незвична справа, але скільки часу ми не чули пряму участь, да, у боях солдат КНДР, і тут, напевно, вони в бою, ну, напевно, десь декілька тижнів з моменту, як вперше почали казати, і вже мінус 3000, тобто, що говорять, що їх не сильно бережуть.
Ну, 3000, ще раз, це не підтверджені дані, це дані розвідки. Вони прикидають на основі там своїх спостережень, порахунків з FPV-дрона або там з дрона на спостерігача 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а плюс перехоплення радіоперемовин, там, згадайте, СБУ викладало свій запис з перемовин десь в шпиталі, коли кажуть, от нам привезли 100, а у нас 120 було вже. Ага, 220, зрозуміло. Тобто, ще раз, це всі дані такі собі, дуже умовні.
Підводячи підсумки 2024 року, хотів би від вас почути два моменти. Перш за все, на вашу думку, топ-3 досягнення України за 2024 рік.
Угу. Ага, окей. І так, це Курськ, беззаперечно, це літаки, беззаперечно, і це те F-16, і літаки, Курськ до вересня місяця, що ми кажемо.
Ви маєте на увазі F-16?
І що ще може такого бути? Ну, те, що ми не зламалися. Ну, давайте так, як би це не звучало пафосно, але росіяни дуже розраховували, що в 23-му році українці вже зламаються, і територіальні здобутки Росії будуть в рази більшими, ніж вони були в 22-23 році. Як виявилося, що ні, це теж в них не справдилося. Я вважаю, це великий здобуток для нас.
Гаразд. І топ-3 очікувань від 2025 року, пов'язаних з війною в Україні.
По-перше, це початок мирних перемовин, раз, це проведення мирних перемовин і це завершення війни в 2025 році. Є всі вказівники, що це може відбутися. Україна показує свою позицію. Ми готові, Зеленський каже, ми готові за стіл перемовин сідати. Ми визнаємо, ми розуміємо, що не можемо повернути Крим, не можемо повернути кордон 91-го року. Ми готові. Російська Федерація поки що не готова, але Дональда Трампа ми вмовляємо. Президент робить абсолютно правильно, коли пропонує цікавості в Україні, щоб зацікавити іноземних інвесторів, заходити до нас. У нас стільки <clears throat> корисних копалин вистачить на всіх, щоб їм було цікаво. Тому я очікую, що в 2025 році у нас завершиться війна. Ну, звісно, вона може завершитися як і влітку, так і на, там, знаю, у вересні місяці, так і в грудні, але зараз є вся велика тенденція, є всі напрямки для того, щоб це відбулося.
Дякуємо, Іване.
Дякую.
Віримо в ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні!
Слава, дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!